Друзі, добрий день! Сьогодні я вам хочу в своєму блозі розповісти та нагадати про топових політичних зрадників України. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, залиште свій коментар, можливо, якісь теми вам ще будуть цікаві, які я зможу розібрати та зробити новий огляд на ті події, які вам будуть цікаві. А зараз про політичних зрадників. Погнали! І так, розпочнемо з Віктора Медведчука. Це бізнесмен, олігарх, екс-народний депутат. За часів Леоніда Кучми він був його головою адміністрації. А зараз він став зрадником нашої країни. Він колаборант, українофоб, мав завжди проросійські погляди та був тісно зав'язаний з рашистами. До речі, він є кумом Путіна. Його було затримано навесні дві тисячі двадцять другого року Ес Бе У під Києвом та з часом обміняний він був на офіцерів Зе Се У. Його жінка – це відома телеведуча Оксана Марченко, яка ще до повномасштабного вторгнення через Білорусь втікла на Рашку. Не так давно були чутки, що він знову отримав кошти від Кремля на створення свого політичного, нового політичного проекту і хоче знову вклинитися в політичне життя України. Ну, нехай спробує, я думаю, українці його швидко поставлять на місце. Віктор Федорович Янукович – це четвертий президент України, який втік на Рашку під час Революції Гідності в дві тисячі, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Він був двічі судимий, але це йому не завадило стати спочатку прем'єр-міністром України, а потім в дві тисячі десятому і президентом України. Він завжди мав тісні зв'язки з Рашкою та кажуть, що він був під ковпаком Еф Ес Бе Росії. Він багато прийняв шкідливих рішень для України, для нашої країни, тому що на усі ключові пости він розставляв своїх людей, всі силові відомства, всі фінансові потоки, та взагалі економіка була під його, під його ковпаком, тому що на всіх ключових постах він розставив своїх людей, свою сім'ю, своїх там родичів, бізнес-партнерів і так далі. Що допомогло йому вивести нереальні суми, там мільярди доларів на рахунки, на свої рахунки, на рахунки своєї сім'ї, своїх найближчих друзів та бізнес-партнерів.
Після того, як він втік на Рашку, він ще дуже активно деякий час там постійно на Раша ті ві давав інтерв'ю, в яких постійно нагадував, що він легітимний президент, що він був найкращим президентом, що під час його правління економіка зростала і так далі. Всі ці казки, але ж то ми знаємо, що під час його президентства на чому взагалі його влада та його можливості трималися. Це кошти від Путіна, там дешевий газ, дешеві ресурси. І Путін тримав тоді так Януковича і всю його владу, що далі розвиватися, як того хотіли українці, шляхом Європейського Союзу було йому невигідно, та йому і не давали це зробити. Що приви-, що призвело до побиття студентів під час непідписання євроугоди, євроінтегра-, євроінтеграції, що призвело до побиття студентів у листопаді дві тисячі тринадцятого року і що вилилося у катастрофічні наслідки для його правління та для нашої країни в цілому вбивством людей на Майдані в січні та лютому дві тисячі чотирнадцятого року та подальшим відсторонення його від влади в лютому, анексію Криму і АТО на Донбасі. Зараз він собі живе спокійно під Москвою в своєму будиночку зі своєю коханкою. Тих коштів, що він накрав в Україні під час президентства, йому вистачить на безбідне життя. Він зараз відпочиває, може нічим не займатися до кінця своїх днів. Тому ось такий Віктор Федорович Янукович. Олег Царьов – це колишній український підприємець, екс-народний депутат, проросійський політик, українофоб, сепаратист. Це той, що не знає, коли почалася Друга світова війна.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была
Когда началась Вторая мировая война?
в сорок первом.
Да вы что?
Да-да.
Не в тридцать девятом?
Нет.
Не в сентябре тридцать девятого?
Нет.
Не с раздела Польши?
Нет.
Вторая мировая война началась в сорок первом?
Давайте мы будем отвечать на мои вопросы.
Зараз, та й взагалі він давно, з чотирнадцятого року, він переховується від нашого слідства на території Росії.
І завжди виступає пропагандистом на Раша ті ві. Він каже не тільки те, що йому Кремль по методичкам в уста вкладує, а й людина сама завжди була по життю проросійських поглядів, як і, в принципі, вся партія регіонів. Ще з чотирнадцятого року він активний пропагандист на Раша ті ві, постійно виступає, тому що має деякі рейтинги, деяку впізнаваність не тільки в Україні, а й в Росії. Тому його активно запрошують, він там їздить по е, окупованим територіям, в Криму їздить, виступає, типу роздає там якусь е, гуманітарку для наших бідних людей, які знаходяться е, під окупацією в Херсонській області, в Запорізькій, Донецькій, Луганській та в анексованому Криму. Він там по всім цим місцям їздить, активно піариться, його активно показують російським зомбакам. Ну, коротше, така собі політична проститутка, тупа людина, яка взагалі не має своєї думки, тільки ці ось методичні вказівки, він їх з уст своїх розкидує гівно це по Раша ті ві для зомбаків. Ось такий він Олег Царьов, на нього давно вже полює Ес Бе У. Було на нього вже декілька відомих замахів, але він поки що вижив, але думаю, що Ес Бе У до нього все-таки добереться та завершить свою справедливу місію. Ось такий він Олег Царьов. Далі в мене по списку Микола Азаров. Ну, він же Микола Азаров, кровосісі.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Це колишній політичний та державний діяч, досить відомий, тому що він був, ну, майже все життя при владі, ще там з вісімдесятих, з дев'яностих. А потім за часів Януковича він став ну, другою людиною в країні в політичному житті. Він став прем'єр-міністром України. Він російського походження. Він є автором економічної політики Януковича, яка призвела до краху економіку нашої країни. Це явище взагалі, при, при котрому це сформувалося, при його каденції називали Азаровщина. Саме він розпорядився відмінити асоціацію України з Є С, що призвело саме до Євромайдану з побиття студентів, студентів в діти-, в кінці дві тисячі тринадцятого року. А потім ви всі знаєте, що у лютому чотирнадцятого року призвело до Революції Гідності, де загинули люди, наші люди, українці справжні, які боролися за європейський курс України. двадцять восьмого січня дві тисячі чотирнадцятого року він подав у відставку та потім разом зі своєю родиною переїхав до Австрії, а з Австрії вже переїхав на Рашку, де також досить активно виступав пропагандистом на Раша ті ві, завжди розказував, які рішення зараз потрібні Україні, що він, як ніколи, саме він розуміє, що треба робити, щоб там долар не виріс. Він вважав себе взагалі гуру економіки, що під час його правління він був найкращим прем'єром, найкращим взагалі реформатором. Його досить активно піарили, але зараз цей піар, тому що діду вже там, здається, за сімдесят років, він же як політично він не перспективний. Десь там на рашці він доживає свої вже роки, також накрав досить багато мільйонів чи мільярдів гривень або й доларів. На нього були накладені санкції і європейські, і українські, але які він згодом зміг таки через суд відбити та відновити свої заморожені активи, як зміг повернути, та й собі доживає на рашці свої часи, приспівуючи, тому що команда Януковича і ті, хто був на самій верхівці владі, вони досить непогано нажилися на нашій країні, на наших людях, і зараз цими коштами вони собі релаксують і, на жаль, відпочивають собі зі спокійною душею, витрачаючи, витрачаючи ці народні кошти на території Рашки. Володимир Сальдо. Це проросійський, завжди був проросійським політиком, він зрадник, російський колаборант, екс-депутат Херсонської міської влади та екс-нардеп. Після окупації Херсону дві тисячі двадцять другого року його призначили головою тимчасово, тимчасово окупованого Херсону. І в червні дві тисячі двадцять другого року він навіть отримав російський паспорт. Він є державним зрадником, знаходиться під санкціями багатьох країн світу. Зараз він виступає на тимчасово, тимчасово окупованих територіях як політик, який представляє якісь інтереси типу українського народу, чи я не знаю, кого він там представляє.
Але він рашиками, рашики наділили його якимись там повноваженнями, і він є типу офіційним представником російської влади на окупованих територіях. На нього було також зроблено спроба вбивства, його хотіли отруїти, але його лікарі, наче як в Пітері, підлікували, підняли на ноги, тому що людина впізнавана, екс-нардеп України, звичайно, якусь він має, ну, якісь рейтинги він має, і типу українець. І ось його наділили повноваженнями їздити на цих наших нещасних окупованих територіях і виступати перед нашими бідними людьми, які зараз там знаходяться під владою рашистів. Активно піариться, активно поливає брудом всю нашу владу, співає, як і всі рашисти, про бандерівців та нациків на вулицях наших міст. Ось такий він, Володимир Сальдо. Я думаю, що також С Б У його повинно вже скоро вполювати та не дати цій, цьому гидотному політику взагалі виступати та взагалі жити на нашій території та взагалі в цьому світі. Ось такий він, Володимир Сальдо, зрадник та колаборант. І закриває топову п'ятірку політичних зрадників України Ілля Кива, нині покійний. Як то кажуть про покійників, або добре, або нічого. Але не про нього, друзі, вибачте мене. Це екс-нардеп, колаборант, який перед повномасштабним вторгненням у січні дві тисячі двадцять другого року виїхав в Іспанію з України, начебто на відпочинок. Але потім по указці Кремля він повернувся на Раша ті ві і почав активно пропагандувати для зомбаків, рашистів. І завдяки цьому, завдяки його виступам, це дозволило сформувати ось таке уявлення перед рашистами, перед вояками руськими та глядачами на Раша ті ві, ось таку картинку сформувати, що тут бандерівці, що тут діти в нас народжуються нацистами, що в нас тут ходять по, по вулицях та зігують. І оце ось, ось такі заяви ось таких людей, вони е, за рік, за два й дали таку ось картинку уявлення для рашиків, що в нас тут взагалі твориться незрозуміло що. Ось завдяки таким заявам рашистах, у рашистів в голові все те, що вони зараз кажуть про нас, про фашизм я маю, маю на увазі, та про бандерівців і так далі. Він був цілком неадекватною людиною. Цілком, тому що він такі безумні речі казав на телебаченні, що Ну, адекватна людина зрозуміє, що такі заяви може робити тільки не сповна розуму чоловік. Але це його життя, це його вибір, тому він був, він попався нашим С Б У і був справедливо ліквідований наприкінці дві тисячі двадцять третього року під Москвою. Ну і йому туди доріжка, як і іншим зрадникам України. Ось така п'ятірка, друзі. Напишіть коментари, як ви вважаєте, можливо, ще якогось забув вказати, або якусь тему я ще не розкрив, чогось не добавив, якоїсь інфи. Залиште лайк, коментар та підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.